Так, наступний день. А де я? Що сталося? Що сталося? Що за взриви? Що таке? Що сталося? Я не розумію. Чому? Що не подобається? Щось взірвалося чи що? В хаті моїй жопа, я бачу. В моїй хаті просто... Я голодний, я дуже сильно голодний. Мені потрібна їжа. Бачу, бачу, бачу капусту. Я ж капусту можу цю взяти поїсти? Дякую йому, дякую йому, що він ростив. Дякую йому, що він її вирощував. Потрібно швидко збирати, швидко збирай, швидко збирай, швидко збирай. Давай, хаваємо. Хавай, Що за фігня? Чому? У мене ХП немає. У мене ХП немає. Ще один раз так, і я помираю. Ще один раз так, і я помираю просто. Я зафігачив, в мене не повинно бути голоду. Я не хочу помирати зараз. Четвертий... Я бачу оленя. Мені потрібен олень дуже сильно. Мені дуже сильно потрібен олень, щоб я не здох від голоду. Я зараз фігачу оленів і одразу іду смажити собі їжу. Курва, стійте, стійте, брат. Він в воді, я туди не піду, я можу просто змерти до смерті. Одразу збираємо їжу. Потрібно йти готувати. Потрібно просто йти готувати. Ні, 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 все, немає часу, немає часу. Просто йдемо готуємо. Тому що я можу просто померти від голоду. Скільки часу в мене є? У мене є 3 хвилини, щоб возобновити собі хату, приготувати поїсти, поїсти і ще й не змерзнути. Так, ось м'ясо. Все, в мене є м'ясо. Їм, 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 їм. Їж, брат. Нормально, все, поїв. Тепер потрібно дерево. Блін, мені потрібно стін возобновити. Тому що без стін, ну, я просто не вижу без стін. ХП мало, оце мінус. Так, по температурі начебто ще плюс-мінус добре. Мені потрібно... А почекай, в мене є дві стіни. Все одно дерево дуже сильно потрібно. Зараз беремо дерево, одразу фігачимо собі оленів. Олень є. Олень, вибачаюсь. Все, олень є. Збираємо собі одразу їжу. Одразу топор. Зліва якісь звуки. Я сподіваюсь, вдень вони не можуть мене зафігачити. Давай, більше дерева потрібно. У мене лише 6. Скільки в мене дерева зараз? 6 дерева, йопта, це дуже мало. Це дуже мало. Блін, зліва такі звуки, начебто хтось ходить, я чесно. Так. У мене поки що є ще 2 м'яса оленя. І в мене зараз буде 9 дерева. Так, давай, давай до хати, потрібно трохи погрітися. В цей час, як ми гріємося, я буду собі восстанавливати ХП. Та куди ти сів? Не туди ти сів. Сідати не потрібно, брат. А, єшка. Потім ще одна стіна в мене є.
Ось так от теж робимо. Єшка. Ось цю стіну мені теж зламали, наскільки я розумію. Одразу заходимо, builds. Ось так от. Крафт. Крафт. Все нормально. Так, оце це велика стіна. Це велика стіна. Давай, ставимо її зараз теж сюди. Тому що цю стіну, наскільки я розумію, зламали. Все, це ставиться сюди. Маленька стіна ставиться ось сюди. Так, нормально. Скільки в мене часу? У мене є ще одна хвилина. Одразу смажити. Їжа є. Одразу поїсти. Їжа є, нормально. Швидко виходимо. Потрібно далі шукати. Потрібно далі мені шукати і їжу, і ще, мабуть, дерево. Скільки часу? 45 секунд. Бачу їжу, бачу свою їжу. Їжа є. Одразу збираємо дерево. На всяк випадок. Хай буде дерево, хай буде. ХПшка трохи відновлюється, нормально. Що він мене пише? Так, да, він пише, що потрібно вже йти. Котра година, 25 секунд. Там попереду якісь страшні звуки. Так, все, 25 секунд. 18 секунд. Я думаю, я вже не встигну зробити ще одне дерево. Давай, погнали. Потрібно. Почекай, я ж бив оленя! Я ж бив оленя! Я не забрав оленя, да? Блін, у мене вже немає часу, блін, у мене лише одне м'ясо. 5 секунд. 4 секунди. 3 секунди. 2 секунди. Зачиняємо двері. Нормально. Все добре, все добре. Зараз буде важка ніч, наскільки я розумію. Зараз буде важка ніч. Брат, прокидайся. Брат, прокидайся, брат. Так, я прокинувся? Я прокинувся. Швидко, брат, потрібно робити ще стіну робимо. Ось цю стіну робимо. Все, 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 все. В мене є чи що? Є всі, на всяк випадок ще одна стіна. Блін, все, мені стрьомно, йопта. Я зараз думаю, все, зараз буде жопа. Оці стіни еле тримаються, оце печально. ХПшка в мене не на фул. У мене є ще один кусок м'яса. Давай зараз поїмо. Давай одразу поїмо на всяк випадок. Щоб було більше ХП. Потрібно 3,5 хвилини триматися. Блін, в мене є 8 leather, мені потрібно сюди. Мені потрібно сюди. А 8 я нічого не зроблю за 8. Мені потрібно було би 15 краще. Ладно, давай, давай, давай назад, все, байдуже. Залазь, брат. Просто залазь. Все, я тут. Ще 3 хвилини. Добре, що на пістолет безкінечні патрони. Це дуже добре. Головне, щоб зараз мені просто не зруйнували хату. Блін, оце зараз я один, оце дійсно дуже сильно печально. Оба, ось тут є. Ось тут один.
Його дуже погано видно, оце мінус. Я йому та дамаг не зроблю, я зрозумів. Ви, бачу, бачу, дамаг є, дамаг є. Зверху! Він може повзати! Він може повзати зверху! Це павук, йопта! Я не знав, що тут таке є. Там ще біжить. Ще хтось біжить. Там хтось пригає. Мені головне оцю фігню зверху зруйнувати. Оцю фігню зверху потрібно руйнувати. Один мінус. Ламає, він зайшов. Один знизу, на нього байдуже. Головне руйнувати того, котрий руйнує мені дах. Той, хто руйнує мені дах, це одразу сама велика проблема зараз. Блін, я можу ось так от зробити. 6. Ось так от. Ось так просто, ось так, все, хай ламає собі там далі. Хай собі там далі ламає. Там ще літає, ще зверху тут наді мною. Перезаряджай, брат. Блін, в них дуже багато хп. В них просто дуже, дуже багато хп. Мене б'ють, мене б'ють, що мене б'є? Мене зліва б'є. А цей мінус. Те, що знизу зараз байдуже. Саме головне, що я зараз зверху. Саме головне вбивати тих, хто зверху, я зрозумів. Блін, ось тут ламає, я не можу по ньому попасти. А цей теж мінус, нормально. Ті, що знизу, на них ті, що знизу зараз байдуже. Ті, що знизу, на них зараз байдуже. Летить, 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 летить. Це мінус. Живемо, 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 живемо. Ще знизу зламали. Це мінус. Так, поки що зараз ніхто не летить, наскільки я бачу. Ті, хто знизу, якось виживемо. Головне прорватися зверху. Саме головне – це верх. Потрібно буде, от цей день, який зараз буде, назбирати собі дуже багато дерева. Скільки ще? 50 секунд потрібно триматися. Начебто поки що нічого більше не летить. Поки що нічого більше не летить. Блін, а це потрібно. Потрібно. Ну, знизу. Ну давай постріляємо. Постріляємо, я жодного разу не попав, я молодець. Я снайпер. <laughs> Курва. Хіт є. Хіт є. Нічого не летить. Летить. Мені зараз головне вбивати тих, хто літає. Тих, хто просто бігає, на них байдуже. Ось цей, який біжить, його теж можна бахнути одразу. Щоб я просто з ним не знизу не файтився. Хіт є. Хіт є. Хіт є. Перезарядка. Нічого не летить. Нормально. Нічого не біжить. Сон. Цю ніч ми пройшли, слава Богу. Все добре. Зустрінемось наступної ночі.